Доброго дня, друзі! З вами Олександр Мороз. В зв'язку з тим, що вчора ен ка ер ка пе прийняло рішення щодо скасування свого попереднього рішення про підняття тарифів на водопостачання та водовідведення для е, водоканалів України, е, до мене пролунало безліч дзвінків, куча ес ем ес, в зв'язку з тим і вирішив звернутися до вас е, в режимі відеоповідомлення, е, щоб зняти хоч частину цих запитань. Перше. Це рішення не стосується Лубни водоканал. Воно автоматично не скасовує рішення виконавчого комітету про підняття тарифів для ка пе Лубни водоканал на водопостачання та водовідведення. Це перше, що надо, потрібно зрозуміти. Чому так? В зв'язку з тим, що маленькі водоканали, вони не підпадають в сферу регулювання тарифної політики ен ка ер ка пе. Тобто ці повноваження були делеговані саме місцевим органам влади. Тобто, прийнявши на виконкомі рішення про підняття тарифів для ка пе Лубни водоканал, влада місцева, тобто міська рада, взяла на себе відповідальність. І для того, щоб ці тарифи були скасовані, єдиний шлях – це скасування цього рішення. Тобто його можуть скасувати сам виконком, якщо цього забажає міський голова. Це рішення може бути скасовано місцевою радою, якщо міський голова внесе це рішення на розгляд місцевої ради, і, звісно, депутати за це проголосують. Інших варіантів для скасування цього рішення немає, окрім судового. Але якщо навіть звернутися зараз в суд про скасування цього рішення, хоча всі підстави для цього є, оскільки є закон України про мораторій на підвищення тарифів під час військового стану, і це рішення з великою ймовірністю буде все ж таки задоволене судом, але для цього буде витрачений великий час, тобто це буде декілька місяців, може і півроку. Тому е, знову наголошую для людей, просто сидіти і чекати, що сам по собі цей тариф буде скасований, бо рішення ен ка ер ка пе прийняло, або президент виступив там в своєму особистому зверненні до народу. Так не буде. Це рішення не буде скасовано автоматично. Тому єдиний шлях – це вимагати від місцевої влади або винести це питання повторно на розгляд виконавчого комітету Лубенської міської ради і за власною ініціативою скасувати це рішення, або все ж таки внести на розгляд Лубенської міської ради електронну петицію, яку так довго ховають і не хочуть розглядати, і щоб депутати своїми правами скасували це рішення. Інших варіантів, на жаль, немає. Тому, друзі, не, не, не потрібно чекати, потрібно боротися, вимагати.
І якщо ви поширите це відео, прокоментуєте, висловите свою думку під ним, я думаю, що це також вплине на депутатів, як мінімум, хоч на, на деяких, які, е, серед яких є, які хоч хочуть скасування цього рішення. До речі, Катерина Богініч, е, Віталій Крамаренко, вони відверто і відкрито заявляли, що внесуть це рішення, будуть вимагати внесення цього рішення на розгляд наступної сесії. Все залежить від нас. Якщо ми, як громада, об'єднаємося і будемо вимагати від депутатів такого рішення, то депутати будуть змушені його прийняти. Інших варіантів нема. Само собою, проблеми не вирішаться. Дякую за увагу.